Сум'янка Лариса Гетнарович поховала чотирьох своїх дітей, усі сини та чоловіка. Днями минуло 40 днів із дня поховання сина Олександра. Він військовослужбовець, що поклав життя на російсько-українській війні. Дитинство та юність сина пройшли на цій вулиці, поруч школа Олександра.
В сьомій школі він учився, шебутний дуже був, дуже був шебутний такий. Ну, він був везде душа компанії. Він любив, от у нас, ми раніше жили в дев'ятиэтажці, і там у нас больний мальчик був. І це мої хлопці все время, ну, там другі обіжали їх, ну, особенне дитя. А наші все время билися з ними, щоб не обіжали його. І от він по житті такий був, він дуже не любив брехні. Все в глаза, всім помощь, всім окаже. Надо щось зробити.
Після школи Олександр пішов працювати на завод, де змінив кілька спеціальностей. Потім, ділиться мама, син пішов на війну. Спочатку захищав місто в складі територіальної оборони, потім вступив до лав Збройних сил. Став бойовим медиком і врятував не одне життя, говорить пані Лариса.
Він медаль отримав, він побратима свого командира витягнув. Двоє суток він тягнув його, ну вже живим дотягнув, ну вже знали, що він не виживе. Він каже, дуже переживав, каже, це ж у Петровича цього спрашує, каже: "Петрович, ти скажи мені, я правильно хоч усе зробив, може б я змог його спасти?" Він каже: "Саш, в живот ранення було таке, що кишки вже порозривані всі були". Ну він за 2 дня чи двоє суток він тягнув його і дотягнув живим. А Діма той казав, каже: "Брат, не бросай мене, в мене діти". Каже, я тебе не брошу. У мене фотографія теж є кільце.
Марину з Олександром познайомила кума, коли та шукала, де жити у Сумах, згадує жінка. У 21-му році Марина стала знімати у нього житло разом із донькою від першого шлюбу.
Ми здружилися, він шуткував, дружина зустрічає мене. Він мені сподобався тим, що він дуже добра людина. Він дітей дуже любить. Він каже, пішли в ЗАГС, дізнаємося, коли можна там розписатися таке. І ми пішли дізнатися. Вони сказали, що вони нас можуть вже розписати уже через годину. Обручок не було, не це. Тоді ще золото повивозили, ну ми знайшли обручку і пішли. І тоді ми розписалися з ним, позвонили мамі, сказали.
А ми у Львові були, виїжджали.
Так, у березні 22-го року Марина і Олександр створили родину. Для чоловіка це теж був другий шлюб. Мріяли про спільну дитину, але не встигли, говорить Марина.
Чоловік, ну, у мене були стосунки, ну, таких ніколи не було. Ну, а тут була вся взаємність. Це дуже, дуже, я не знаю, може, мабуть, ніколи не знайдеш такого чоловіка, як він був.
Він дуже хороший.
4 січня 24-го року Олександр зник безвісти, ділиться дружина. 22 місяці родина не втрачала надії знайти чоловіка живим.
Куди нам звертатися? Ми зверталися во всі інстанції, які можна, і Червоний хрест, ми і в Telegram писали. Ми їздили по всім містам, його шукали, Київ, Дніпро. На обміни їздили в Чернігів. Потім, то, коли сказали, що треба перездати, бо перше ДНК здавала мама, а друге його донька Анастасія. І потім позвонили і сказали, що співпала ДНК 99,9.
Про обставини загибелі родині розповіли побратими Олександра.
Це була, да, Донецька область, біля СМТ Очеретине. Ну, як пишуть, толком ми не знаємо. Побратими сказали, що його тягнули пораненим, там чи вибух був, чи щось, що його виводили на евакуацію.
В сірій зоні вони були, і почався артобстріл.
Ну, після того вже не було зв'язку.
Воїну назавжди залишився 41 рік. Ольга Гетнарович – невістка Олександра. Вона заміжня за братом Олександра Володимиром.
Це
Говорить, у братів були чудові дружні стосунки.
дуже дружно вони були. Надо Вові щось, він позвонив: "Санюк, надо, зараз я їду". Так же само Саша: "Вова, надо, їду". Ось. Всі праздники, всі ті самі, ну от, даже картошку копати у мами. Тут небагато. Ну, ось. Ну і то. Шість чоловік на той огород. Це Лучик. Ну, ми со школи вместе з ним були в паралельних класах. Ну, а потім так виявилося, що навіть в одній родині. Так що коли ми, ну як, зустрілися вже, ну, тут можна сказати, да, і він каже: "Так я ж тебе знаю". Ось, по школі, по этот самый. Ну, він дуже такий позитивний.
Пані Лариса говорить, триматися їй допомагає волонтерство. Жінка щоденно працює у волонтерському осередку «Сумські феї», допомагаючи українським військовослужбовцям. Волонтерка осередку Дарина живе поруч із родиною Гетнаровичів.
Сумська фея, яка з нашими мужніми 24/7, п'ячить любу допомогу їм.
Жінка говорить, із Олександром була знайома 7 років. Чоловік мав позивний «Суми».
Я хочу, щоб люди запам'ятали Санька як одного із тих хлопців, які втримали орків, коли нас окружали. Саме він своїми руками, з побратимами. Коли нас всі тут бросили, саме вони, і їх дуже залишилось мало, цих хлопців.
Втримали ворога. І не знавши нічого, я їм настільки пишалась, коли ми крокували з ним далі, як вже волонтери, і він пішов бойовим медиком, став і присилав, ось тітя Ларісі присилає феєшки, подивіться, я спас, витягнув того, подивіться, витягнув того, там у того ноги одервало, а він їх тягне, бо не знає, що робити, але він їх тягне до останнього.
Після втрати Олександра пані Лариса перенесла інсульт. Нині ділиться, не бачить на одне око та має проблеми з тиском. Родина створила петицію про присвоєння Олександру звання Героя України.
Я не можу цього прийняти. Не можу я прийняти цього, що його немає. Ну не може бути такого. Бо дуже багато.
Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.